Міліція така міліція! Після того, як двох наших журналістів побили прямо посеред столиці, на очах міліціонерів ми провели експеримент. Журналіст програми «Гроші» в камуфляжі ходив в столицю з пістолетом за поясом, і на нього не звернув уваги жоден патруль. Після скандального сюжету міліцейські очільники далі не могли закривати очі і заявили, винних звільнено. Нам пообіцяли, байдужих правоохоронців ми більше не зустрінемо. Програма «Гроші» словам не вірить, і ми йдемо перевіряти міліцію ще раз.
У вас камеры есть наблюдение? Пустите меня в магазин.
Не вечірній, але навряд чи безпечний Київ.
Убери камеру. Хочешь побегать? Ребята, ну что вы делаете?
Чи ви впевнені, що прогулянка Хрещатиком залишить лише приємні спогади?
Вас не тронули, нет? Сейчас ты хочешь мне рассказать, что ты деньги не заробляешь? Жить хочешь? На паузу ставишь.
Товарищ милиционер, я журналист телеканала один плюс один, программы «Гроші». Пожалуйста, осуществите мне помощь. Эти люди захватили в плен.
Ты у меня спросил?
Минулого тижня журналісти «Грошей» демонстративно гуляли з пістолетом перед самим носом у міліції.
Извините, а вы не знаете, где тут Верховная Рада?
Цей матеріал викликав справжній шторм серед правоохоронців, але після гучного міліцейського скандалу «Гроші» знову наважуються кинути виклик розлюченим міліціонерам. Центр Києва два тижні тому. Три патрулі міліції побоялися зупинити людину з пістолетом.
Первый раз здесь, в Киеве. Что это? Что-что? Да, так, игрушка.
Неймовірно, і все це в самому центрі поруч з головними адміністративними будівлями.
Мужики, а где тут Верховная Рада?
Але після нашого сюжету міліцейські керівники розгледіли те, що упритул не бачили патрульні. Журналістів «Грошей» терміново викликають до керівництва столичної міліції.
Здравствуйте, мы к Александру Дмитриевичу.
Чим закінчиться це запрошення?
Здравствуйте. Добрий день. Мене звати Ігор Колтунов.
Головний міліціонер Києва до зустрічі підготувався.
Ви бачили наш сюжет чи не бачили?
Да, я бачив ваш сюжет, бачив і відверто скажу, що ці факти мають місце, ці факти мають місце, коли працівники міліції бездіють. І повірте мені, на це я реагую. От зараз ви вже у мене знаходитесь, а от той працівник міліції, який був, він звільнений з органів справ. Ми його встановили.
Начальник столичного главку бідкається. Він і сам здивований беззахисністю центру міста.
Добре, ми цих звільнили, а на їх місце хто прийшов?
А на їх місце підтримують тих, хто буде реагувати. Навіть ви ходили зі зброєю, там да, був працівник, повинен був що зробити? Йому по радіостанції треба було передати, і тут же три-чотири хвилини був би автопатруль, де є працівники спецпідрозділу, були б інші, які затримали.
Але хіба звільнення кількох патрульних, що потрапили у наш об'єктив, зроблять вулиці безпечними?
Скажу відверто, що навіть звернувся до міністра і вимушений сьогодні для наведення порядка. О, ті події, які мають останнім часом, потрібно підсилити працівників міліції. Зараз я збільшив кількість «Сокола»,
Побиття журналістів невідомими і людина, що розгулює із пістолетом, причина одна – бездіяльність міліції. Що на це відповість начальник на головній міліцейській посаді в місті? Адже журналісти експеримент закінчать, а молодики, які безкарно нападають на людей, продовжують хазяйнувати у центрі.
Один з тих людей, він продовжує там гуляти.
цих самооборонців, да?
Так, так, він продовжує там гуляти у пасажі, і я так розумію, що ніяких дій стосовно.
Дозвольте, я зателефоную начальнику Печерської міліції, якщо він на місці, ми зараз це питання уточнимо. А ну, якщо коротенько мені, в пасажі, так, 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 давай. Коротенько мені прокоментуй, що там, як, е, хто підозрюється, які особи встановлені, що зроблено.
У обох випадках обіцяють розібратися в найкоротші строки. Добре, давайте трохи зачекаємо. Деяких міліціонерів з нашого минулого експерименту звільнили, але чи мало це дійсно виховну функцію? Зараз ми поїздимо по Києву і перевіримо це. Неділя, людей на вулиці повно, а от міліції небагато.
Поки що не зустріли жодного патруля, але ми продовжуємо пошук.
Влаштовуємо людям у погонах нову перевірку на уважність. На цей раз проінспектуємо спальний район Дарниці. Ось і перший патруль. Чи приверне їхню увагу чоловік зі зброєю? Ні, проїхав повз, хоча, здається, зупинились.
Здравствуйте.
За пильність і сміливість – п'ятірка, за техніку безпеки – два з мінусом. Міліціонер воюючої країни підходить до людини зі зброєю сам і без бронежилета. Якби на нашому місці був російський диверсант, у хороброго правоохоронця не було б шансів.
Вийди. Ми просто перевіряємо на реакцію міліціонерів. Я вас вітаю з тим, що ви перші, хто пройшли цей екзамен. Це стартовий пістолет. Показово, що вже через десять хвилин про наш експеримент знав заступник міністра внутрішніх справ. Тому продовжувати його, мабуть, немає сенсу. Будемо сподіватися, що саме програма «Гроші» зробила все, аби наша міліція була не тільки уважною, але й справді нас берегла. До побачення.